Олена Теліга, "Поворот". Це буде так. В осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання, наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожен кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста. Захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг. Усе нове, і до старої вишні не вийде матір радісно напроти. Душа з розбігу стане на сторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, і щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним, тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все: і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любови межі, перейдемо убрід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.